Слава Ісусу Христу, дорогі глядачі! Сьогодні з вами порозмовляємо про дві такі речі, як страх і тривога, і як вони впливають на наше життя. Так от, страх – це відчуття, котре маємо, знаходячись у певній небезпечній ситуації. І ця небезпечна ситуація може бути як реальною, так і, для прикладу, надуманою. А тривога – це більш така негативно забарвлена емоція, яка дає відчуття невизначеності, особливо щодо того, що може статись. Зазвичай, коли я згадую про страх і тривогу, то мені приходить на думку один мій викладач. Одного разу перед іспитом я дуже-дуже сильно і переживала, і мала таку сильну тривогу, що можу не скласти цей іспит. І в нас був такий рейтинг в університеті, де можна було безпосередньо писати викладачу, де я поділилася з ним, що анонімно, звичайно, що я дуже переживаю щодо цього іспиту. На що викладач мені відповів, також в письмовій формі, що невелике хвилювання – це абсолютна норма, а страх, який паралізує, дуже перешкоджає. Так от, це справді правда, тому що невелике хвилювання абсолютно нормально і абсолютно добре і притаманне кожній людині. Для прикладу, можна собі уявити, коли ви ставите на вогонь гарячу каструльку з водою. Ви не будете брати її голими руками, так? Тому що в нас спрацьовує страх, що можна попектись, і беремо тоді рушничок, щоб це забрати. Щось подібне відбувається і в інших, інших, інших сферах нашого життя.
Ви дивитеся CREDO.
Але, для прикладу, є така, можна сказати, як надуманий страх, надумана тривога, що щось може відбутись. Тоді це вже є не занадто здорово, і інколи в багатьох випадках такій людині слід звернутися за спеціалізованою психологічною допомогою до психологів чи психотерапевтів. Тут маю на увазі, коли цей страх і коли ця тривога настільки сильна, що перешкоджає нормально справлятися з повсякденною діяльністю. Це, для прикладу, панічні атаки, коли дуже багато також і фізичних симптомів, так, коли дуже-дуже сильне переживання. Або, для прикладу, коли людина надмірно тривожиться про своє здоров'я, що спричинює те, що вона постійно відвідує лікарів, і це вже ніби є якби такою наднормою. Так? Але якщо ми говоримо зараз про невелике хвилювання і як з цим поборотись, то є кілька дуже таких простих правил. Отже, для прикладу, найперше, коли в нас появляється оце відчуття, слід його спростити, сказавши собі самому, що те, що я зараз відчуваю, це абсолютно нормально. І тривожитись – це нормально, тому що я буду робити це там, чи перший раз, чи це якось щось по-новому. І друге, це слід також включитися в сам процес, дати собі те, що не контролювати, що відбувається, а бути з такою начебто цікавістю, що ж може відбутися, так? Якщо я собі дозволю, для прикладу, певну річ, наприклад, чи виступити перед колом своїх друзів, чи спробувати, наприклад, скласти іспит Перепрошую, тут якщо так повернутися щодо іспиту, можна сказати такий приклад, що якщо ми будемо дуже сильно переживати, складу я цей іспит чи не складу, ну то це не буде дуже корисним, так? Але якщо ми собі скажемо, що ага, через тиждень в мене є іспит, в мене ще є 7 днів, це нормально, що я тривожусь, але в мене ще достатньо часу, щоб підготуватись, тоді мозок ніби реагує, починає спрацювати на нашу користь, допомагаючи, щоб краще засвоїти певний матеріал. Далі слід бути таким, знаєте, гнучким, а не ригідним. Що це означає? Що, я маю страх, це може бути так, а може бути по-іншому, і дозволяти також собі бути недосконалим, дозволити собі поставитись до себе з такою лагідністю і ніжністю, не прийняти себе, так? Прийняти певні ситуації і старатися не уникати. Бажаю всім бути сміливими.
CREDO – спільнота людей зі спільними поглядами на життя та віру.